Привіт, любі мої! Сьогодні покажу вам свої подарунки на день народження. День народження вже давненько був, а я все ніяк не могла зібрати всі свої подарунки в одне місце. Коротше, я 100% щось можу забути, тому вибачаюсь, якщо я щось забуду. Напевно, я покажу все, що подарували, тому що я святкувала два рази. Перший раз зі своїми близькими друзями і друзями з роботи. І другий раз це з книжковими своїми друзями, з яких я зустріла завдяки книжкам. Ось, і, напевно, перше, напевно, я тут ніколи не показувала не книжкові подарунки, і тому це, напевно, буде вперше. Найкраща подруга подарувала мені отаку штуку. Це, можливо, знаєте, зараз дуже популярно, отак от, отак. Сюди вставляєш книжку, і книжка висить як сумочка. Дуже зручно, це як працює як закладиночка і як тримач. Коротше, дуже зручно, класно, мені подобається. Ще вона подарувала така штука. Її можна використовувати в якості аксесуару, пов'язати на талії, отак от перекинути, коротше, як хочете, як ваша душа забажає. І ще подарувала мені блиск від Lips з запахом інжиру. Ну, я, понятне діло, кримчанка, я фанатію від інжира. Так, далі друг, набір для коктейлів. Так, ми скоро переїжджаємо, і я просто мрію, коли ми зробимо кухню, непонятно, правда, коли це буде, але коли ми її зробимо, щоб там був куточок для коктейлів, щоб друзі приходили і ми могли випити по коктейльчику. Це прикольно, я завжди мріяла таке спробувати їм зайнятись. Ось, в мене навіть я декілька книжок купувала в електронці по рецептам коктейлів. Не пробувала нічого робити, чекаю заїзду на нову хатку. Так, і ще, друзі, подарували оцю от прекрасну штуку від Грушеньки. Боже, це так гарно виглядає, і мені, до речі, дуже пасує. Я переживала, що мені оцей синій з рожевим не буде пасувати, але воно офігенно виглядає. І в мене нема вишиванки, в мене є тільки вишиванка, сукня, і вона біла така, яку я на весілля вдягала. І її не вдягнеш на день вишиванки і на якісь такі етновечірки, а ця хоча б трошки підходить під тематику, і тепер от хоч щось в мене є, я дуже рада цьому. Так, ну і не буду ж я вам показувати, як коли мені подарували гроші, тому там ще були гроші, і подружка ще одна подарувала мені сертифікат на похід лепка ось такого витвору, це буде світильник. Я дуже його хотіла, ще з того року він в мене був в вішлісті, але не думала, що мені хоч хтось його подарує, тому ось подарувала. Аліса, моя зайка, бубочка-пупочка, подарувала мені ось таку чашку.
Боже, мені так подобається, я її дуже хотіла, нашої української майстрині. І я не очікувала, що мені її хтось подарує, і вона така гарна. Я обожнюю пити з нею, п'ю маккофе. Ще одна моя зайенька, бубонька Іванка подарувала мені таку кишеньку. Я дуже хотіла кишеньку якусь, і ось вона мені подарувала. Дуже гарна. Я ще її не вдягала, тільки приміряла, і це дуже класно виглядає. Катя подарувала мені ось такий дукач. Це дуже гарно виглядає. Ось. Я його вже приміряла, вдягла одразу ж, і це така теж була моя мрія, бо я дуже люблю прикраси. В мене їх небагато, але я збираю, і це от перша моя прикраса, така от рушна, автентична. В мене ще є силінки всякі, але ця прям максимальне етно, як на мене. Ось, тому я дуже вдячна, бо це прикольно насправді отримувати, не тільки книжки отримувати, це класно. Звісно, мені ще дівчата і, в принципі, і хлопці, коротше, всі мої друзі подарували мені купу квітів. Це було так класно, я обожнюю, чесно, да, пробачать мені всі, але найулюбленіший букет був від чоловіка, і це були півонії з ромашками, і це найкраще поєднання, яке я взагалі бачила, було дуже гарно. Сьогодні 9 червня, мені щойно прийшов подарунок від Насті з каналу «Брунатні сторінки». Ми з Настею познайомилися на книжковій країні рік тому. Ми дуже класно провели там час, але спілкування як такового постійного не було. Проте ми зустрілися на книжковій країні з нею знов цього року. І ми якось так класно поспілкувалися, я запропонувала їй погуляти, якщо в неї буде час, бо вона залишалася на доволі тривалий час в Києві. Ми погуляли, ми день гуляли, дуже класно. Боже, оці прогулянки, коли ти знаходиш людину, яка теж обожнює так багато гуляти, як і ти, особливо в приємну погоду, то це взагалі цінно. І після цього ми почали з нею ближче спілкуватися, і Настя вирішила мені <laughs> зробити подарунок на мій день народження. Це дуже неочікувано, приємно було. Настя, я тобі хочу подякувати за всі твої слова, підтримки, за просто наше спілкування. Як я й казала, різні люди приходять і уходять з нашого життя за різних причин, не зійшлися думками, переросли, образились і так далі. Ну, це життя, але в той же час я дуже рада кожен раз, коли нова людина приходить в моє оточення, і не просто людина, а людина, яка відчуває тебе так сильно на більш глибокому рівні. Це більше, ніж розмови про книжки, це більше, ніж просто запитати, як справи. Я дуже рада, що ти в мене з'явилась. І дуже рада за цей подарунок. Блін, я зараз буду плакати. Давайте розпакуємо вже. Так, все закрито, нічого не видно.
Листівка. Дуже гарна листівка. Дякую, дякую, дуже дякую тобі за ці привітання. Так, я бачу, це такий Настін колір. <laughs> Настя просто дуже любить такий колір, в неї купа такого одягу кольору, це дуже гарно. Ну, власне, брунатний, якщо ви не знали, бо я не знала. Боже, все, як знаєте, от це все запаковано, все підписано. По класиці йде, по класиці, не як я отак от все запихую людям і кажу, бери, розпаковуй. Почну з «можливо, в тебе є таке, але зайвим не буде». Я без поняття, що це. Так, в мене такі є, але тепер буде в колекцію ще з лапками, боже, котячими. Це, якщо ви не знаєте, це такі напульсники на руки, щоб коли ти вмиваєшся і умиваєшся, вода не потрапляла на руки, бо я цього не, я це просто ненавиджу. Боже, вони такі милі. Так, пам'ятаю, ти казала, що любиш такий теж. Це додаток до великого пакунку. Це чай? Я думаю, що це чай. Угу. Да? Та, ми з Настею говорили, що я дуже люблю Earl Grey. Боже, це якийсь граф Грей. Я тільки... Боже, ну від Tea House я тільки в кав'ярнях п'ю. <laughs> У мене ще такого саме вдома не було. Але я обожнюю чай з бергамотом. Ну, це просто one love з дитинства. Кунчик для кажанчика. Це така іграшка. Побачимо, чи буде він гратись таким, бо я йому купувала звичайні отакі м'ячики, і йому щось не дуже. А ці я бачу з якимись, ну, їх можна так нормально підчепити. І ще тут є всякі оці штучки. Будемо сьогодні перевіряти. Ти казала, що любиш такі смаколики. Коротше, коли Настя питала в мене мій вішліст, то вона запитала, які я солодощі люблю. Я сказала, що, в принципі, не дуже люблю ну як, я люблю солодке, дуже люблю. І саме через те, що я дуже люблю солодке, по мені це видно. Але я дуже люблю, не дивлячись ні на що, желейки. І тут, судячи за вагою, декілька пачок желейок. Так, Haribo Worms, Trolli Play Mouse. Ну, власне, я що Haribo, що Тролі я люблю. Worms я пробувала, а оці от ні. Боже. Побачила її, одразу подумала про кажана. Це миска для кажана.
В 30 років я зрозуміла, що кайф все ж таки не розпаковувати акуратно пакуночки, а рвати їх. І це чашка. Я обожнюю чашки, я не знаю, казала я це Насті чи ні, але в мене величезна кількість всіляких чашок, і Влад вже свариться, що куди їх ставити, а я хочу окрему таку полицю, де будуть тільки чашки. <laughs> Боже! У мене такої ще не було, божечки, я ж кошатниця, да, це кажанчик. Ля-ля-ля-ля, отак п'ю чайочок, кофійочок. Ну все, ну, чай буде заварений сьогодні або кава в цій чашці. Мені коли дарують чашки всякі, я в перший же день одразу тещу її, а потім п'ю тільки з неї дуже довго. <laughs> Ти що, здуріла три книжки дарувати мені? Настя взагалі питала в мене, як я ставлюся до книжок з її бібліотеки з помітками. Я сказала, що чудово, я дуже люблю, коли люди, яких я знаю, яким я довіряю, читають книжку і віддають мені її зі своїми помітками, бо це щось таке, знаєте, дуже часто ти, коли пишеш в книжках, в мене принаймні таке, то це якась особлива книга, яка викликала думки. І тому я тільки за. Тому давайте, мені вже цікаво, що це. У Насті був клуб по цій книжці. Я, звісно, слідкую за її клубом, але я зараз не пригадую. Ця книжка ще була в мене в вішлісті, це «За маму, за тата» Каріни Саварини. Я пам'ятаю, що Настя читала цю книгу, вона її обговорювала в клубі, а ми трошки говорили за неї, але я так і не зрозуміла, бо Настя тоді ще в процесі читання була, як їй ця книга. Бо я вже читала книгу Карини Савариної «Мам». Мені вона дуже сподобалась. Це вже така художня книга. І Настя сказала, що стиль у Каріни став набагато цікавішим, багатограннішим в цій книзі. Це вже не засновано на її житті, не автобіографічна якась книга, але розповідає про розлади харчової поведінки, наскільки я розумію. І у Насті тут от стільки закладиночок, якщо ви бачите. Так, до цієї книги сама давно придивляюсь, так що чекатиму на твій відгук. Товста книжка. Мені здається, що це ще одну сторінку, бо формат як у ще одної сторінки. А що в мене? Ну, в мене там завжди дуже багато всього. Це видавництво «Сафран» і їх «Місто привидів» від Кевіна Ченя. Взагалі, це тайванський автор. І в 20-му році він отримав літературну якусь винагороду за оцей роман в Тайвані. Це щира і прониклива оповідь про уклад життя у провінційному тайванському містечку наприкінці ХХ століття, про колективну травму, особистий біль та упередження довколишніх. Так, ну а це що? Теж маю цю книгу і дуже хочу прочитати, можливо, ти зробиш це першою. Ну, тут книга вже звичайного цього, я навіть не знаю, що це за... Я не вмію вгадувати. Цікаво, що, в принципі, всі книжки, одна книжка, яку Настя прочитала, яку я хочу прочитати, і всі дві книжки, які вона теж хоче прочитати. Це видавництво «Книголав».
Ти шо? Боже, я ходила навколо, я, в принципі, ходжу навколо цієї серії дуже довго, тому що у Книголав теж от вони почали видавати азійську літературу, а вона така дорога якась. Ну, я не сперечаюсь, але все одно. І це Вондра Чан Сонджу. Це в нас про Південну Корею. Внутрішні трансформації, фемінізм, моральний вибір, свобода особистості, сімейна драма, корейська війна. До речі, от що мені ще подобається, в них доволі отак коротко перечислені, що очікувати від цієї книги, ніякої анотації, нічого, і всі книжки запаковані. Тобто я підходжу, читаю і така, мені треба. Вона і софтач, і не дуже, дуже класна. Ой, мені подобається вона. Форзац теж з пташками. Дуже цікаво буде почитати. Стільки подарунків, щас буде це все розгрібати, йти пити чай чи каву. Настя, дякую тобі величезне. Пішла тобі писати повідомлення. А тепер давайте перейдемо до книжок. Покажу я тут книжки, які я собі купувала, які мені подарували. І взагалі 8 червня, саме на день народження, ми з Владом пішли гуляти Києвом і, звісно, гуляти книжковими. Я обожнюю це діло, це для мене така терапія. Я робила це, я вже третій рік, напевно, це роблю, можливо, більше. До цього мені якось не приходило на думку ходити по книжкових, а тут за останні 3 роки, дійсно, на 4-3 роки. Дуже багато гарних книжкових відкрилось, і ти хочеш туди ходити, щось купувати, і тому в книгарні Book.ua я була, і мій друг Діма, він вже другий рік мені отак дистанційно дарує книжку, просто каже, обирай, що хочеш, я тобі подарую. Я обрала книжку від видавництва «Лабораторії. Натура злочину» судмедекспертки, яка живе в Великій Британії. Вона писала вже книжки, це її друга книжка про судмедекспертизу. І тут, власне, будуть розповідатися про загадки та приголомшливі докази зі справ професорки Вілтшир, що доводять, життя і смерть були, є і завжди будуть нерозривно пов'язані. Коротше, щось дуже цікаве, я почала в той же день трошки читати, мені сподобалось, як вона пише, пише легко, тому я думаю, прочитаю. До речі, ту книгу, яку мені подарував Діма, я прочитала. Так, потім ми пішли з Владом забирати моє передзамовлення. Вже покажу його тут. Воно є таке символічне, бо цю книжку я дуже чекала. Передзамовлення від Книголав. Я не очікувала, що воно прийде до мене і я його заберу якраз таки на день народження. Це книга «Дипломатична кухня воєнного часу» Дмитра Кулеби та Володимира Ярославського. Я обожнюю, що Володимира, що Дмитра, підписана на них, слідкую за ними. Тут, власне, є рецепт, який надає Володимир. І також є якась історія з особистого дипломатичного досвіду Дмитра.
І це прям таке класне поєднання, я прям в захваті. Вона дуже гарна, тут дуже багато фотографій. Коротше, я прям в захваті, і оцю книжку точно буду читати, прям читати від першої до останньої сторінки і ще помічати, які рецепти я хочу приготувати. Бо, наприклад, і в мене є рецепт, в мене є книга рецептів від Володимира і Олічки. І я хочу сказати, там дуже класні рецепти, я пробувала їх готувати, вони виходять смачним. Я таким чином навчилася готувати справжнє пюре. Ось, тому в мене великі очікування від цієї книги. І тим паче дуже класно, коли ти можеш почитати не тільки про рецепти, а й про дипломатію, власне, від Дмитра. Влад сказав, <laughs> що я повинна купити цю книгу. Те, що видно звідси. Дуже давно хотіла прочитати цю книгу. Це в нас магічний реалізм. Чула багато відгуків і від Аліси, і від інших дівчаток, які читали цю книгу, кажуть, що це взагалі історія сім'ї, незвична історія сім'ї. Буду читати. Я довго думала і вирішила себе побалувати, бо, наприклад, я дуже рідко коли купую книги по мистецтву, які мені прям дуже хочеться купити. І тут я купила собі книгу від Артхас. Ось. «Світ мистецтва», мистецтво України саме це. І мені щось так сподобалось, я погортала, по-перше, дуже класне оформлення, як завжди у Артхас, і мені сподобалось, що тут абсолютно різне мистецтво України, яке я 100% все не знаю, і таким чином, впевнена, дуже багато чого побачу і дізнаюся, тому це дуже класно і цікаво. Звісно ж, я купила книгу від ще одної сторінки «Китовий плин». Я щось почала читати, і мені так сподобалось, як Елізабет О'Коннор пише. Я толком не знаю навіть, про що ця книга. Я тільки знаю, що тут буде відбуватися все у Уельсі. В нас буде головний герой хлопчик, і тут, власне, кита викидують на узбережжя. Мені Віта, моя підписниця і учасниця книжкового клубу, подарувала сертифікат на покупку книжок в магазині, в книжковому Readeat. Я довго думала, вирішила, що я вагалась між стопочкою книжок рівно на цю суму, або трошки доплатити і купити ту книгу, навіть не книгу, а журнал, який я дуже хочу. І обрала другий варіант – це Vogue. Це друга частина, якраз таки, яка вийшла от буквально нещодавно. Це сучасна українська література. Того року виходив перший том, але я жопилась. Але цього разу для мене це незвичний, як мінімум, через те, що тут дуже багато авторів, які я люблю, наприклад, Артем Чех або моя улюблена Анна Грувер. Тут є її частина її нового роману «Нерухомість», який вийшов вже в лабораторії. А найважливіше, <laughs> я якраз відкрила на ньому, це Міша Гончаренко. Це мій хороший знайомий, зараз живе за кордоном, і він написав Роман, і також тут опублікували його вірші. Я б назвала його людиною мистецтва. З того моменту, як я його знаю, якраз таки він завжди щось писав, незвично доносив свої думки. Я щиро рада за Мішу, за те, що він це зробив, що в нього виходить. Насправді тут добірка авторів дуже класна, дуже цікава, тому, власне, всіх буду читати, бо мені більше половини тут цікавлять. Я довго думала, де святкувати своє день народження з дівчатами, і вирішила це зробити в книгарні «Плекай». Я дуже люблю це місце, мені там затишно, мені там класно. Я, тим паче, дуже довго там не була. І вирішила їх там всіх зібрати. І, власне, <laughs> Юля подарувала мені дві книжки. Ще подарувала мені свічку і солодощі. Солодощі дівчат не буду тут показувати, тому що половина вже або з'їдена, або чоловік забрав. <laughs> Тому вибачайте. Юля подарувала мені Люсі Монтгомері «Джейн з ліхтарного пагорба». Це повість. Давайте так, я обожнюю цю авторку, тому що, напевно, всі читали про Енн зелених дахів. І неймовірне оформлення від ще одну сторінку, звісно, що я хотіла прочитати. І це таке повернення в дитинство. Взагалі, я би дуже хотіла перечитати всю серію, бо я читала тільки першу і, напевно, другу частину. А взагалі в мене в бібліотеці, в дитячій, була тільки перша частина її серії про Енн. І оце от я коли побачила, що ще одну сторінку видають про Джейн, я ніколи про неї не чула і, боже, ну звісно, да. І ще Юля подарувала мені Шарлотту Бронте і її Вільєт. Я цей текст не читала у Шарлотти Бронте, але дуже люблю, в принципі, сестер Бронте всіх. Вони дуже гарно пишуть. От якщо з Джейн Остін в мене не зрослося, то з сестрами в мене зрослось. І, звісно ж, це знов видавництво ще одну сторінку з офігезним оформленням. Боже, ну це просто неможливо. Воно начебто состарена така книжка. Ой, клас, я задоволена. Аліса з каналу Ширвжиток подарувала мені мою найулюбленішу книжку. Це «Одержимість» Антонії Баєт. А якщо ви дивитесь мій канал і дивилися добірки... Привіт! І дивилися добірки з моїми улюбленими книжками, то я завжди згадую книгу Антонії Баєт і саме ось цю. Я читала її книгу для дітей, але вона мені менше сподобалась, ніж «Одержимість». «Одержимість» я дуже хочу перечитати. Я не скажу, взагалі не скажу, що мені подобається це оформлення від Темпори, але тим не менш я щиро вдячна за те, що вони видали цей роман. Боже, які великі тут відступи. Ось чому книга така товста. Я щиро вдячна за те, що вони видали цей роман і видають Антонію Баєт. Це дуже класно, бо я впевнена, що вона українським читачам сподобається. Не зовсім покупка, бо мені Іванка ще принесла книгу, яку вона мені обіцяла принести вже давно. Це Ольга Токарчук «Анна Ін у гробницях світу». Але не просто ця книжка так тут.
Кажу, бо Іванка ходила на презентацію, коли Ольга Токарчук приїздила до нас в Київ, і вона підписала цю книгу, прикиньте. Я читала декілька текстів Ольги Токарчук, вони мені сподобались, і ось тепер ще один. До речі, не знаю, про що він. Авторський переказ шумерського міфу про богиню Інанну, яка спускається в світ померлих до своєї сестри. У фантасмагоричному місті, де ліфти возять мешканців від божественних вершин до потойбічних підземель, де рикші зростаються зі своїми водіями, а сади висять у повітрі, розгортається один із найдавніших сюжетів у світі. Історія, яка ніколи не застаріє. Оповідь про смерть і воскресіння. Клас! Оце мені точно сподобається. Last but not least, тому що тут storytel. Моя люба Іра подарувала мені книгу про Київ. Як воювала, творила і бешкетувала наша еліта 100 років тому. І чому я дуже хотіла цю книгу? Тому що ілюстраторкою цієї книги виступила моя улюблена художниця Надія Харт. Надю, дуже тебе люблю, дуже люблю твою творчість. У мене є одна робота Наді, яку я обов'язково повішу в бібліотеці, і дуже хочу ще купити її роботи. Я їх обожнюю, тому ви можете перейти і подивитися її роботи, придбати собі. І, звісно ж, мені, по-перше, хотілося підтримати Надю, бо це її перша така робота книжкова, я сподіваюся, не остання. І, звісно ж, хотілося почитати. Дуже гарно оформлена, тут дуже багато ілюстрацій, фотографій, багато тексту, і тому прям кайф. І ще поки ми там сиділи, звісно ж, кожна з нас там лазила по полицях, дивилася, хтось щось, мені здається, навіть купив. Найбільше купила я, але купила ще і Іра, і подарувала мені цю книгу. Це Бел Кауфман «Вгору сходами, що ведуть униз». Я колись ще в школі, напевно, читала цю книгу дуже давно, і вона мені сподобалась тоді. І вирішила, що вона мені потрібна, тому що, знову ж таки, в мене дуже багато не вистачає книжок, які я колись читала, які мені колись подобались. Ця книга, якщо я не помиляюсь, стала навіть улюбленою того року, коли я її читала. Але в мене її не було в друкованому варіанті, і хотілося, щоб вона стояла, щоб ще я змогла її перечитати. І тут історія буде розповідати про молоду вчительку, яка доволі наївна і прагне зробити цей світ краще, навчити своїх учнів. І ось це буде таке відчуття, начебто тут дуже багато всіляких заміток, вирваних папірців, і всі вони складаються в одну історію. Ну і я вирішила, що ці книжки поїдуть зі мною, тому що вони були по дуже вигідній ціні. По-перше, Антон Чех, мій улюблений тепер після того, як я прочитала його пісню «Відкритого шляху», я дуже хочу прочитати всі його романи, тільки, знову ж таки, побоююсь читати «І хто ти такий», тому що там є знущання над твариною, я не хочу це читати. А от «Район Д» мені казали, начебто там нічого такого крамольного і жахливого немає. І це от тепер в мене такий авто... Козьо!
Тому це такий для мене тепер автопокупаємий автор. Взяла «А на дворі літо» Кім Еран. Це в нас корейська письменниця, і це збірка її оповідань про життя, про втрати, про кохання, про дружбу, про щось таке, що дуже відоме нам всім, тому я вирішила взяти. Я дуже люблю корейських письменників, дуже люблю азійських письменників, тому давно заглядалася на цю книгу. І остання, це, напевно, знахідка. Не знаю, коли її буду читати, одразу скажу, але по стану, як ця книга виглядає, і по ціні, я повинна була її взяти. Це Еббі Хіменес «Just for the Summer». Це дуже відома авторка любовних романів. Всі її хвалять, кажуть, що це дуже класні романтичні історії, які і затишні, і в той же час розповідають про дуже класні стосунки між героями. І вона відчувається, ніби тут прочитали, ну, буквально 50 сторінок і вирішили потім віддати. Чула, що це буде класна літня історія. Я не знаю, чи прочитаю я влітку цю історію, але класно, що вона в мене є. Я невимовно рада, що в мене є такі друзі навколо мене, люди, які підтримують мене, які дарують мені такі подарунки, дарують чудові відчуття і підтримку. Я всім друзям <laughs> казала приємні слова, і коли ми зустрічалися, для мене це дуже важливо, щоб люди, які навколо мене, теж відчували, що вони важливі в моєму оточенні. Тому ще раз всім дуже дякую за те, що прийшли, за те, що розділили цей день зі мною. І ще дякую вам, мої підписники, за привітання, які я отримувала в Instagram і тут. Мені це дуже приємно було відчувати таку підтримку і що, Боже, люди просто так вітають тебе з днем народження. Я дуже рада, що саме так почалось мої 30 років. Я дуже рада, що змогла, нехай не ідеально, але на максимум на даний момент відсвяткувати свій день народження, тому я дуже щаслива. І зараз піду розбирати ці <laughs> стопки книжок, які в мене тут накопилися за ці всі дні. Ну а вам дякую величезне за перегляд і побачимось.